сімдесят п'ять дронів. Я вночі передбачав, що їх буде сімдесят вісім. Можете перейти, подивитися, там є допис. Ви знаєте, подивився я фотографії того, що натворили ці дрони, то ніякі дві стіни вас не врятує. Не врятує. І уламки, а якщо сам дрон, то може прилетіти в отакі будинки, які всі хвалять. Я ось мав тут перепалку з людьми. Я їм розповідаю, що люди, українці, живуть у хрущівках, і це жесть якась. А мені кажуть, ні-ні-ні, це дуже класні, бо там от, от новобудови погані. Так новобудови хоча б є паркінги, куди можна спуститися. Хоча б є реальні ці дві стіни, хоча б є монолітний бетон. А хрущівка просто тупо падає. Тому що нічого не рятує від уламків. От є е, фото, там е, упав на другий поверх е, отакої хрущівки, знаєте, як е, робітники будували самі для себе. І е, нині їхні нащадки там живуть або квартиранти. Так ось там проломлено фактично півповерху аж до першого. Ні, дві стіни не врятує. Особливо зважайте на те, я, я, яка стеля, який дах в таких будинках. Ото точно два поверха провали, якщо впаде уламки ракети або той же самий дрон, який е, важить там і сто кілограм, і двісті кілограм, і п'ятдесят кілограм, по-різному це буває. Жахлива насправді ніч. Е, більше шести годин тривала сирена, більше шести годин е, тривала атака, хвилями атакують. Ми до кінця ще не розуміємо, які об'єкти були під атакою і що ворогу вдалося, а що не вдалося. Фото, відео з офіційних ресурсів, з офіційних ресурсів ми збираємо в Telegram-каналі. Підписуйтесь і будьте з нами. У нас, напевно, чи не єдиний канал, на якому тоді, коли йде е, хвиля небезпеки, є якесь живе спілкування. Все інше на офіційних особливо каналах заготовлені фото наших очільників, чиновників, мерів і внизу е, підпис спеціально навченої людини. Ну, а самі чиновники, я не знаю, можливо, сплять. У них то якраз не такі будинки, про які ви розповідаєте, що вони класні. Бережіть себе, і я хочу вам всім добра. Я хочу, щоб ви жили в гідному світі. Я хочу, щоб до вас ставилися як до громадян України. Я хочу, щоб вас не обманювали. Я хочу, щоб з вами поводились рівноправно. А то, знаєте, буває, дивишся на чиновника, думаєш, боже, боже, як ти туди потрапив? І чого ти такий різко став розумний? Що тобі дає право зараз сидіти через губу, розказувати українському народу, як йому жити, як йому там вмирати, боротися і так далі. Це я про одного пана, який інтерв'ю дав ось. Хто не бачив, Telegram в шапці профілю. Знаєте, гидко слухать. Гидко.